Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Розпочнемо з короткого огляду результатів українських клубів у Єврокубках. Київське «Динамо» у матчі відповіді плей-офф кваліфікації Ліги Європи мінімально перемогло Макабі Тель-Авів з рахунком один нуль. Але цього результату за підсумками двох матчів не вистачило, щоб потрапити до основного етапу Ліги Європи. Тож кияни проведуть осінню частину сезону в основному етапі Ліги конференцій. Донецький «Шахтар» у матчі відповіді кваліфікації плей-офф Ліги конференцій переміг швейцарський «Сервет» з рахунком два один. Таким чином гірники гратимуть в основному етапі Ліги конференцій. Полісся у матчі відповіді кваліфікації плей-офф Ліги конференцій поступилося Фіорентині з рахунком два три. Для житомирського клубу у цьому сезоні Єврокубки завершені. Вже відбулося жеребкування основних етапів Єврокубків. Чемпіон України «Динамо» дізналося своїх суперників. Команда Олександра Шовковського зіграє проти Крістал Пелес Англія вдома, Фіорентина Італія на виїзді, Зрінські Боснія та Герцеговина вдома, Омонія Кіпр на виїзді, Ноа Вірменія вдома та Самсунспор Туреччина на виїзді. Перший тур відбудеться другого жовтня, другий – двадцять третього жовтня, третій – шостого листопада, четвертий – двадцять сьомого листопада, п'ятий – одинадцятого грудня та заключний шостий – вісімнадцятого грудня. Бронзовий призер чемпіонату України «Шахтар» також дізнався своїх суперників. Команда Арди Турана зіграє з Легією Польща вдома, Шемроком Ірландія на виїзді, Рієкою Хорватія вдома, Абердіном Шотландія на виїзді, Брейдабліком Ісландія вдома та Хамруном Спартанс Мальта на виїзді. Перший тур відбудеться другого жовтня, другий – двадцять третього жовтня, третій – шостого листопада, четвертий – двадцять сьомого листопада, п'ятий – одинадцятого грудня та шостий – вісімнадцятого грудня. двадцять восьмого серпня закінчилися кваліфікаційні раунди Єврокубків сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Українські команди набрали два тисячі сімсот п'ятдесят бали в рейтингу УЄФА та опустилися на одну позицію. Тож Україна зараз займає двадцять восьму сходинку у таблиці коефіцієнтів УЄФА. В активі України двадцять триста п'ятдесят бали. Нападник Емполі Богдан Попов відзначився голом у матчі другого туру серії Б проти Реджани. Він вийшов у стартовому складі своєї команди і відкрив рахунок у зустрічі на дванадцятій хвилині після передачі Лоренса Іньякіті. Попов забив за Емполі у другому матчі поспіль. У минулій грі проти Падови він оформив дубль після виходу на заміну на двадцять восьмій хвилині. Попов відзначився трьома голами у трьох матчах за Емполі.
Колос оголосив про підписання нігерійського форварда Матіаса Оєвусі. Попереднім клубом двадцятишестирічного футболіста був Валансьєн. Перед французьким етапом Оєвусі виступав за литовський Жальгіріс, з яким грав у кваліфікації Ліги чемпіонів, також у плей-офф Ліги Європи, а потім пробився до групового етапу Ліги конференцій сезону дві тисячі двадцять два двадцять три. Олександрія оголосила про підписання трьох футболістів. Гравцями клубу стали дев'ятнадцятирічний півзахисник Денис Хмельовський, дев'ятнадцятирічний нападник Олександр Якименко і дев'ятнадцятирічний бразильський захисник Артур Голард Родрігес. Родрігеса Олександрія орендувала у Фалкони з можливістю викупу. Хмельовський є вихованцем львівського футболу. Він виступав у У Ф К Львів, Динамо Ю сімнадцять, Рух Ю дев'ятнадцять та Рух два. Контракт з Денисом розрахований до тридцять першого травня дві тисячі двадцять сьомого року. Якименко є вихованцем полтавського футболу. Він грав за Ворсклу Ю сімнадцять, Шахтар Ю сімнадцять, бельгійські Брюги Ю вісімнадцять та клуб Ен Ка Ес Те. Останнім клубом гравця був Ел Ен Зе. Угода з Олександрією чинна до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року з правом продовження ще на один рік. Родрігес протягом кар'єри виступав за бразильські клуби Атлетіко Монте Азул, Фалкон та Капітал. Орендна угода гравця з Олександрією розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Шахтар оголосив про підписання двох нових гравців. Гірники купили форварда Луку Мейрелеса з Сантоса. Сума трансферу вісімнадцятирічного нападника склала дванадцять мільйонів євро. Також був придбаний і Зеке Сілву з Флуміненсе. За попередньою інформацією, вісімнадцятирічний бразилець обійшовся Шахтарю у десять мільйонів євро плюс два мільйони бонусами. Контракт з обома гравцями розрахований на п'ять сезонів. Полісся оголосило про підписання двадцятидворічного півзахисника Владислава Велетня. Гравець перейшов до житомирського клубу на умовах повноцінного трансферу і уклав контракт строком на чотири роки. У новій команді футболіст виступатиме під номером двадцять два. Велетень є вихованцем Академії київського «Динамо». Восени дві тисячі двадцять першого року він приєднався до «Колоса» на правах вільного агента, де за три роки провів сімдесят три матчі. На його рахунку сім голів та вісім результативних передач. У кар'єрі півзахисника вже є досвід виступів за молодіжну збірну України Ю двадцять один, а також виклик до олімпійської команди Ю двадцять три, з якою він брав участь в Олімпійських іграх у Парижі. Владислав минулого сезону забив чотири голи та віддав п'ять асистів у двадцяти семи матчах на клубному рівні. Полісся оголосило про підписання центрального півзахисника Володимира Шепелєва. двадцятивосьмирічний українець приєднався до команди на правах вільного агента. Контракт із Володимиром розрахований на два роки. Він виступатиме під дев'ятнадцятим номером. Шепелєв – вихованець Академії «Динамо». У складі основної команди киян він зіграв двісті двадцять дев'ять матчів, забив сім голів та віддав шістнадцять асистів. У минулому сезоні гравець виступав за Олександрію.
Правий вінгер Полісся Олексій Гуцуляк потрапив до сфери інтересів декількох клубів. Про це повідомляє журналіст і коментатор Михайло Співаковський. За інформацією джерела, гравцем цікавиться Удінезе і Сассуоло. Також по Олексію надійшла пропозиція у розмірі близько одного мільйона євро від південноафриканського клубу Мамелоді Сандаунс. Раніше Гуцуляк повідомляв, що ним цікавляться два клуби серії А. Олексій виступає за Полісся з липня дві тисячі двадцять четвертого року після переходу з Дніпра один за шістсот тисяч євро. Його чинний контракт діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у три мільйона євро. Цього сезону Гуцуляк відзначився одним голом та одним асистом у дев'яти матчах за клуб. Марсель веде активні переговори щодо можливого переходу захисника збірної України Олександра Зінченка з Арсенала, повідомляє The Athletic. Йдеться про повноцінний трансфер, однак головною перешкодою на цьому етапі є висока зарплата футболіста. Клуб Ліги один намагається знайти рішення, аби закрити угоду до закриття трансферного вікна, яке завершується у понеділок. Олександр не потрапив у заявку Арсенала у перші два матчі команди в А П Л сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Його чинний контракт із лондонським клубом розрахований до літа наступного року. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков стане гравцем Бенфіки, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Вартість угоди становить двадцять сім мільйонів євро плюс п'ять мільйонів бонусами, плюс двадцять відсотків від суми наступного продажу. У новому клубі українець гратиме під номером десять. Судаков вже прибув до Лісабону. Нагадаємо, двадцятидворічний футболіст є вихованцем донецького Шахтаря. Починаючи з дві тисячі двадцятого року він зіграв сто сорок шість матчів за першу команду, у яких забив тридцять три голи та віддав дев'ятнадцять результативних передач. Владислав Ванат стане гравцем Жирони, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, відступні за українського нападника вже були сплачені двадцять дев'ятого серпня о третій годині ночі. Сума трансферу склала двадцять мільйонів євро, розмір клаусули зірки білосиніх. Нагадаємо, що двадцятитрирічний Владислав виступає за першу команду «Динамо» дві тисячі двадцять першого року. Він також зіграв одинадцять матчів за збірну України, у яких забив два м'ячі. Додамо, що за Жирону вже виступають двоє українців – вінгер Віктор Циганков та голкіпер Владислав Крапивцов. Спроби англійського Ньюкасла орендувати форварда збірної України та Роми Артема Довбика не увінчалися успіхом. Ситуація в англійському клубі ускладнена. Італійський клуб відмовив сорокам, які розглядали гравця як заміну Олександру Ісаку, повідомляє Кор'єре дело Спорт. Олександр Ісак відмовляється виходити на поле та хоче перейти в Ліверпуль. Однак план з Артемом Довбиком як його наступником не спрацював. Не вийшло і з іспанським Вільяреалом. Повідомляється, що цей варіант був цікавий самому футболістові, але переговори також не дали результату. Новий головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні не бачить українця основним форвардом команди. Керівництво клубу активно розглядає різні сценарії трансферу Довбика.
А за інформацією журналіста Матео Морети, форвард Роми Артем Довбик відмовився від трансферу до Фулгема. Українець хоче перейти до Мілана. За інформацією джерела, Рома та Мілан обговорюють обмін Довбика на Сантьяго Хіменеса. Наразі невідомо, в якій команді футболіст проведе наступний сезон. Українські клуби продовжують працювати на трансферному ринку. За одного із гравців змагається «Динамо», повідомляє інсайдер Ігор Бурбас. За інформацією джерела, київське «Динамо» вступило в боротьбу за двадцятирічного костариканського футболіста Крейчела Переса. Футболіст уже дебютував за дорослу збірну Коста-Рики і переважно виступає на позиції вінгера, що відповідає потребам «Динамо» для підсилення флангів. Гравець допоможе клубу завдяки високій швидкості і технічним навичкам. Перес грає за Алахуенсе на батьківщині. Цього сезону двадцятирічний футболіст у восьми матчах забив два голи та зробив один асист. Джерело зазначає, що «Динамо» виходить на фінальну стадію переговорів. Український нападник Олімпіакоса Роман Яремчук не потрапив у попередню заявку команди на матч другого туру чемпіонату Греції із Волосом. Про це клуб повідомив на своїй сторінці у Твіттері. Нагадаємо, що двадцятидев'ятирічний український нападник через пошкодження, отримане під час передсезонної підготовки, пропустив п'ять товариських матчів грецького клубу, а також гру першого туру чемпіонату Греції з Астерасом. Востаннє Яремчук виходив на поле у складі Олімпіакоса у товариському матчі із Гренвеном, який відбувся другого серпня. Головний тренер Жирони Мічел Санчес напередодні матчу третього туру Ла Ліги із Севільєю розповів про кадрову ситуацію в команді. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет, бери від гри своє. Іспанський фахівець повідомив, що український вінгер команди Віктор Циганков пропустив тренування команди через пошкодження. Цитата: «Циганков не тренувався через дискомфорт у лівій нозі. Ми пізніше вирішимо, чи зможе він грати чи ні». Нагадаємо, що двадцятисемирічний український вінгер отримав виклик від головного тренера збірної України Сергія Реброва на вересневі матчі команди у кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Півзахисник «Динамо» Назар Волошин довикликаний в збірну України на матчі кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість проти Франції та Азербайджану. Головний тренер національної команди Сергій Ребров перевів двадцятидворічного українця з резервного списку до основного. Минулого сезону футболіст забив три голи та зробив сім асистів у сорока матчах за «Динамо». Нову кампанію розпочав із трьох забитих м'ячів та результативної передачі у дев'яти матчах. Нагадаємо, Україна зіграє з Францією п'ятого вересня, а з Азербайджаном дев'ятого.